Доброго дня, і це знову урок з алгебри 8 класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про степінь з від'ємним цілим показником. Ну, дивіться. Якщо ми згадаємо запис, так скажемо, такий загальний запис поняття степені, то це відображається ось таким чином. А у степені n. А у степені n, так? І це означає, що ми множимо число а само на себе n разів. Так? Ось тут у нас n разів. Тоді дивіться, це в нас було, якщо n натуральний показник, якщо n якесь натуральне число, так? Тобто ми можемо також записати доповняльну умову, що n в нас належить натуральним числам. Тобто ось такою великою літерою n у математиці позначаються натуральні числа. А якщо, знову ж таки, ми будемо також спиратися на те, що n натуральні числа, і у даному випадку а в нас не дорівнює нулю, а в нас не дорівнює нулю, то справедливе правило, що а у степені мінус n дорівнює 1 поділити на а у степені n. Це таке правило для степеня числа а, яке має від'ємний показник, тобто мінус n. Якщо n у нас, звісно ж таки, додатнє число, тому що натуральні числа – це додатні числа. Якщо б n у нас було, наприклад, якесь від'ємне число, то у результаті в нас було ось тут запис мінус, мінус, мінус n. Тобто якесь таке число. А це дорівнювало b n, тобто просто натуральному показнику. Тому, звісно ж таки, n в нас тут також натуральне. Запишемо це. N належить натуральним числам. Також а в нас може бути будь-яким числом, окрім нуля. Окрім нуля. Чому? Чому? Ну дивіться, якщо а в нас буде нулем, тоді в результаті 0 в нас переноситься ось сюди, так, у знаменник. А 0 у будь-якому степені це 0. Тоді в нас буде ділення на 0, а такого бути не може. Так? Ну і тоді дивіться, я хочу вам сказати, звідки взялася ця формула. Так? Ну дивіться, тут все дуже-дуже легко. Давайте представимо мінус n, запишемо основу а, так? І мінус n представимо як n відняти 2n. Так? Це те ж саме, просто провели подібні доданки, n відняти 2n це буде мінус n. Логічно. Тоді дивіться, згадаємо властивість, коли ми ділили степені. А у степені n поділити на а у степені m дорівнювало а у степені n відняти m. Ось така властивість. Звісно, коли ми цю властивість проходили, ми працювали зі степенем з натуральним показником. Тобто у даному випадку ми могли таке зробити, якщо n в нас було більше за m.
Але тепер ми можемо робити, якщо n і m може бути або n більше m, або m більше n. Дивіться, тепер за цією властивістю розпишемо, що а у степені n відняти 2n це те ж саме, що а у степені n поділити на а у степені 2n. Так? Тоді дивіться, ми можемо а у степені 2n розписати як? Так, тут а у степені n залишається, а у степені 2n запишемо як а у степені n плюс n. А у степені n плюс n. Так? І знову ж таки згадуємо властивість. А у степені n помножити на а у степені m дорівнює а у степені n додати m. Знову ж таки, за цією властивістю розпишемо ось тут, що це буде в нас у чисельнику залишається а у степені n, а у знаменнику буде а у степені n помножити на а у степені n. Тепер дивіться, а у степені n та а у степені n скорочуються. Залишається у чисельнику одиниця, а ось тут залишається тільки а у степені n, тобто це буде а1 поділити на а у степені n. І звідси в нас, дивіться, а у степені n відняти 2n це те ж саме, що а у степені мінус n. Тобто, дивіться, а у степені мінус n дорівнює 1 поділити на а у степені n. Тобто, за допомогою властивостей степенів ми якраз таки вивели ось цю формулу. Якраз таки вивели ось цю формулу. Ну, дивіться, якщо, наприклад, давайте візьмемо ось такий приклад. Наприклад, 5 у степені там мінус 2. 5 у степені мінус 2. Тоді з цією формулою, дивіться, у нас буде у чисельнику 1 поділити на 5 у степені вже n. Бачите? Тобто у степені 2. Тобто 1 25. 1 25. Якщо ми будемо зараз проводити ті ж махінації, що і ми робили з, ну, ось цим видом, то отримаємо ту ж саму відповідь. Ту ж саму відповідь. Чому не може дорівнювати нулю? Дивіться, знову ж таки, щоб ви, звісно, зрозуміли, наприклад, 0 у степені мінус 3. 0 у степені мінус 3 це буде 1 поділити на 0 у степені 3. Так? Так. Ну це у нас буде просто 1 поділити на 0, а такого бути не може. Отже, звідси нам потрібно також записати ще одну умову, що а в нас не дорівнює нулю. І звісно таки, а може бути від'ємним. А, звісно таки, може бути від'ємним. Наприклад, якщо у нас, наприклад, мінус 3 у мінус другому степені. Це у нас буде 1 поділити на мінус 3 у другому степені, тобто 1 дев'ята. Так? У даному випадку тут також впливає парність-непарність. Ось на тут, на цей мінус. Якщо, наприклад, у нас буде мінус 3 У мінус третьому степені, тоді в нас буде 1 поділити на мінус 3 у третьому степені. Так? А тут це в нас буде вже мінус 1 27. Тому що це в нас степень непарна, а отже мінус залишається. Може бути мінус 1 27. Тобто звідси також воно впливає парність, непарність на додатню або від'ємну відповідь результативну. Ну, давайте трішечки прикладів повирішуємо. Перший приклад. У нас треба знайти значення ось такого виразу. 5 у степені мінус 3. Так? Ну дивіться, за формулою в нас 1 поділити на 5 і у степені ось цього, тобто без мінусу, тобто у степені 3. 1 поділити на 5 у степені 3. Це на скільки буде? Це у нас буде 125. Дуже, дуже вас прошу, якщо ви запам'ятали, молодці, будь ласка, запам'ятайте ось ці перші квадрати чисел. Ну там, наприклад, до 20 квадрата чисел, так? Тобто 1 квадрат там, до 20 квадрат. А куби можете до 10 запам'ятати поки що. Просто запам'ятайте ось самі основні такі квадрати та куби. 1 25, це буде значення всього виразу. Наступне. У нас ось такий алгебраїчний дріб. Це у третьому поділити на n у степені мінус 5. Треба записати цей алгебраїчний дріб у вигляді добутку. У вигляді добутку. Так? То у нас ділення нам потрібно у вигляді добутку. Ну дивіться, давайте ось як це запишемо. Дивіться, це у третьому у нас у чисельнику. Дивіться, ми можемо як це записати? Можемо записати це як це у третьому помножити на 1 поділити на n у мінус п'ятому степені. У мінус п'ятому степені, так? Так. І тоді дивіться, як ми можемо ось тут зробити? Як можемо ось тут зробити? Ну, можна зробити це двома способами. Давайте ось, наприклад, перший спосіб — це куб. Дивіться, помножити n у мінус п'ятому. N у мінус п'ятому можемо записати як 1 поділити на 1 поділити на n у п'ятому. Так? Ось таким чином. І ось тепер цей дріб ми можемо записати як це куб помножити на 1 поділити на 1 поділити на n у п'ятому. Ось таким чином, так? Ну тепер дивіться, ось тут замінюємо на множення. Тобто у нас буде c у кубі помножити на 1 помножити на n у п'ятому. І в результаті буде c у кубі помножити на n у п'ятому. Тобто ось таким чином, це перший спосіб. Але дивіться, можна було це зробити трішечки по-іншому. Дивіться, якщо в нас, ну, бачимо якусь ось таку, давайте зараз, а у степені мінус n дорівнює 1 поділити на а у степені n. Ось така конструкція, бачите, схожа. Дивіться, ось тут у нас n це мінус 5. Ось у нас n це мінус 5. Тоді дивіться, ми можемо це записати з допомогою, можемо ось так зробити, так, а можемо і навпаки. Тоді дивіться, 1 поділити на n у мінус п'ятому степені. Так, якщо мінус 5 це наше n, так, тоді запишемо це як у даному випадку n у степені мінус n. Якщо n це у нас мінус 5, то степень буде мінус мінус 5. Або просто 5. Тобто таким же самим чином можна було це зробити, тому що дуже схожа конструкція. Тобто відповідь буде така ж сама. Наступне. 2,1 помножити на 10 у мінус п'ятому поділити на 10 у мінус шостому. Треба знайти значення цього виразу. Ну, дивіться. Дивіться, ми 2 у степені 2,1, вибачте, можемо записати ось таким чином. 2,1 помножити на 10 у мінус п'ятому поділити на 10 у мінус шостому. Так? Тому що це те ж саме. Тому що коли ми множимо число на дріб, ми множимо це число на чисельник. Це те ж саме, бачите? Тоді дивіться, ось тут дивіться. У нас степені з однаковими основами 10 та 10. Тому застосуємо властивість. От я її ось тут напишу. А у степені n поділити на а у степені m дорівнює а у степені n відняти m. Тоді ось тут буде те ж саме. У нас буде 2,1 помножити на 10 у степені мінус 5 мінус мінус 6. Тобто у степені мінус 5 плюс 6, тобто 1. У нас буде 2,1 помножити на 10 у першому степені, а це в нас буде 21. Це в нас буде 21. Наступне. Треба порівняти значення виразів А і Б. Вираз А і вираз Б. Якщо вираз А дорівнює 50 помножити на 10 у мінус третьому, а вираз Б дорівнює 5 помножити на 10 у мінус другому. Треба порівняти значення цих виразів. Ну давайте знайдемо значення цих виразів. Дивіться. 50 помножити на 10 у мінус третьому. 10 у мінус третьому ми можемо записати як 50 помножити на 1 поділити на 10 у кубі. Так? На 10 у кубі. Або ми можемо 10 у кубі записати як 1000. Так? Ну, звісно таке.
1 поділити на 1000. Тепер дивіться, 50 помножити на 1 тисячну. Дивіться, ось ці нуліки, два нулі ми можемо прибрати. Так, прибрати. Тоді в нас буде просто 5 сотих. Просто 5 сотих у результаті. Ось тут, дивіться, 10 у мінус другому. Це 1 поділити на 10 у квадраті. Тобто 5 помножити на 1 поділити на 10 у квадраті. Або 10 у квадраті це 100, тому так запишемо. 5 помножити на 1 поділити на 100, тобто також 5 сотих. І ось дивіться, рівні значення. Тобто значення ось цих виразів, вони рівні. А отже, ми можемо сказати, що вираз А дорівнює виразу Б. Так, наступне. Треба записати число 81. 81 у вигляді степеня чисел 3 і 1 третя. 3 і 1 третя. А, я забув, так, я забув ще одну властивість вам сказати. Так, вибачте. Дивіться, якщо в нас є дріб, так, дріб А поділити на Б, і це все у степені мінус n, то що ми можемо зробити тут? Дивіться. Ми просто цей дріб замінюємо на обернений цьому дробу. Тобто у даному випадку, якщо це дріб А поділити на Б, то обернений до цього дробу це Б поділити на А. А ось це, а степень, вона буде просто n. Тобто протилежна до цього степеня. Тобто ось така властивість. Чому? Ну дивіться, якщо у нас буде, якщо за властивістю від'ємного степеня це записати, то це в нас буде 1 поділити на А поділити на Б у степені n, так? Так. Тоді дивіться, у нас буде 1 поділити на А поділити на Б у степені n, тобто ось таким чином, так? Дивіться, за властивістю ми можемо ось що зробити. Ну, щоб ви зрозуміли. За властивістю піднесення степеня до дробу, піднесення дробу до степеня. А поділити на b у степені n дорівнює а у степені n поділити на b у степені n. Тоді так же само тут зробимо. У нас буде 1 поділити на а у степені n і поділити на b у степені n. Тепер у нас тут ділення замінюємо на множення, тим самим дільник перегортаємо вверх ногами, тобто замінюємо оберненим дробом, і отримаємо 1 помножити на b у степені n поділити на а у степені n. І тепер обратно повертаємо за цією ж властивістю. У нас буде просто b поділити на а у степені n. Тобто, дійсно таки це тотожність.
Ну і тепер повертаємось до нашого завдання. Нам треба записати число 81 у вигляді степеня 3, у вигляді степеня числа 3 та степеня числа 1 третя. Тобто нам потрібно в якусь степень піднести число 3, щоб отримати 81. І також нам потрібно в якусь степень піднести 1 третю, щоб отримати також 81. Ну, давайте дивитися. В яку степень нам потрібно піднести 3, щоб отримати 81? Давайте дивитися. Якщо ми 3 помножимо на 3, це буде 9. Ще помножимо на 3, це буде 27. І ще помножимо 27 на 3, це буде 84. 3 на 3 на 3 на 3 – це 3 у четвертому степені. Тобто 3 у четвертому степені дорівнює 81. Так. Тоді дивіться. 1 третя. В яку степень потрібно піднести цей дріб, щоб отримати 81? Знову ж таки, згадуємо ось ту властивість, яку я вам також розказував. А поділити на b у степені мінус n дорівнює b поділити на а у степені n. Або, дивіться, як ще це можна зробити. Ми можемо зараз на прикладі ось цього дробу. Дивіться, якщо у чисельнику в нас 1. Дивіться, 1 поділити на b. Гаразд, 1 поділити на а у степені мінус n дорівнює а у степені n. Так? Дорівнює а у степені n. А отже, дивіться, якщо у нас а у степені n буде дорівнювати 81, то це буде у нас 3 четвертих, так? Тобто а в нас дорівнює 3, а n в нас дорівнює 4. Тоді, якщо ми проведемо ось тут аналогію, так? Дивіться, якщо n це 4, тоді ось тут у нас повинно бути мінус 4. А ось тут замість а нас повинно бути 3. Тобто, бачите, 1 третя у мінус четвертому степені дорівнює 3 четвертих. Так? І у даному випадку 1 поділити на 3 у мінус четвертому степені дорівнює 81. Отже, тут повинна бути степень мінус 4. Наступний приклад. У нас є ось такий вираз. 3х помножити на 2 мінус х у степені мінус 1, поділити на 4 відняти 2 відняти х поділити на 3х, все це у степені мінус n. Треба обчислити значення цього вираза при х дорівнює 3 п'ятих. При х дорівнює 3 п'ятих. Ну, давайте дивитися. Спочатку, звісно ж таки, нам потрібно якимось чином хоча б спростити цей вираз, так? Спростити. Дивіться, ось тут у нас від'ємні степені ось цих виразів. Тому ось що зробимо. Для зручності запишемо ось цей дріб, ось цей дроб на черту, як ділення. У нас буде 3х помножити на, давайте раз, 2 мінус х у степені мінус n, поділити на, давайте все візьмемо у дужки, ось цей вираз, і поділити на 4 відняти 2 мінус х поділити на 3х у степені мінус 1. Ось таким чином у нас все воно, так?
Ось таким чином, мінус 1 степень. Ось так. Тепер ось цій степені мінус 1 запишемо з тою властивістю. Тобто а у степені мінус n дорівнює 1 поділити на а у степені n. Тоді в нас буде ось тут 3х помножити на 1 поділити на 2 мінус х. Тобто це буде в нас 3х поділити на 2 мінус х. Так? Так. Ну, у степені 1, звісно таки, просто ось це. Поділити на 4 відняти. Ось цей вираз у степені мінус 1. Дивіться, знову ж таки, коли в нас дріб у від'ємному степені, нам просто цей дріб потрібно замінити на обернений дріб до нього, а степень поставити протилежну до попередньої. Тобто у нас буде мінус 3х поділити на 2 мінус х і у степені 1, ну тобто просто гаразд, залишаємо ось таким чином. Так? Тобто 3х поділити на 2 мінус х, поділити на 4, відняти 3х, поділити на 2 мінус х. Тепер що ми робимо? Ось тут зводимо до спільного знаменника. Домножимо тут, якщо у нас тут 4 перших, домножимо цей дріб на 2 мінус х, так? Як спільний знаменник. Тоді отримаємо 3х поділити на 2 мінус х, поділити на 2 мінус х помножити на 4. Одразу ж таки розкриваємо дужки, це буде 8 відняти 4х. І одразу ж таки під одну дробну черту це буде 2 мінус х. І тут у нас було, бачите, відняти 3х. Тобто тут у нас також буде відняти 3х. Ось таким чином. Тепер ось тут мінус 4х мінус 3х, це буде мінус 7х. Одразу ж таки давайте це запишемо тут. Мінус 7х. Так? Ось таким чином. Тепер дивіться, ми ділимо один дріб на другий. Тоді замінюємо дію ділення на дію множення, перегортаючи дільник на обернений йому дріб. У нас буде тоді 3х поділити на 2 мінус х, помножити на 2 мінус х і поділити на 8 відняти 7х. Так? 2 мінус х скорочується. У результаті у нас залишається 3х поділити на 8 відняти 7х. Ось таким чином ми спростили ось цей вираз. Так? Більше ми нічого зробити не можемо. Але нам завдання, нам потрібно було знайти значення ось цього виразу, якщо х дорівнює 3 п'ятих. Ну ось наш цей вираз, тоді давайте підставимо замість х 3 п'ятих. Замість х 3 п'ятих. У нас буде тоді 3 помножити на 3 п'ятих, поділити на 8, відняти 7, помножити на 3 п'ятих. 3 помножити на 3 п'ятих, це буде 9 п'ятих. 9 п'ятих. І давайте дію дробу, ось дробну черту замінимо на дію ділення, так? На ділення. Поділити на 8 відняти 7 помножити на 3 п'ятих, 7 помножити на 3 п'ятих, це буде 21 п'ята. 21 п'ята. І в нас також, давайте ось тут 8 відняти 21 п'яту. Так? Дивіться, зведемо до спільного знаменника, тоді 8 запишемо як 40 п'ятих. Тоді 40 відняти 21. Ну, тобто однаковий знаменник, 40 відняти 21, це в нас буде 19.
19 п'ятих. Тоді нас потрібно 9 п'ятих поділити на 19 п'ятих. Поділити на 19 п'ятих. Ну, тобто, дивіться, перегортаємо, тобто замінюємо на дію множення. Дільник перегортаємо на обернений йому дріб. Отримаємо у результаті 9 п'ятих помножити на 5 дев'ятнадцятих. 5 та 5 скорочується. І отримаємо у результаті просто 9 дев'ятнадцятих. Це буде значення цього виразу при х дорівнює 3 п'ятих. 9 дев'ятнадцятих. Ну, а на цьому все. Тож дякую, що дивилися. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.